Магазин Мебліка презентує ліжечко "Едель". Як бачите, тут суцільна спинка, повністю дерев'яне, іде з різьбленнями. Дехто каже, це тафлювання. Так само повторюється в узніжжі. Ліжечко дуже гарне, багатьом людям подобається. Можлива комплектація шухлядками. Шухлядки до ліжечка не кріпляться, їздять на колесиках, можете обрати або дві, або чотири, можна навіть по одній поставити на різні сторони. Основою під матрас є ламельний блок. Стандартний крок між ламелями 4 см. Цього достатньо, аби тримати навантаження до 120-130 кг. Хочете посилити, беріть 2,5 між ламелями. Ми говоримо про навантаження на одне спальне місце. До ліжечка можна добрати тумбочки або Бостон, або з цієї сторони видно Венеція. Так само комод Венецію або Бостон. Колірна гама досить широка. Це колір 120, мабуть, найпопулярніший для цієї моделі. Але, як бачите, кольорів є дуже багато. Станом на сьогоднішній день навіть білий, сірий та кольори RAL ідуть без доплати. Замовляйте ліжечко "Едель" в магазині Мебліка або на сайті meblika.ua.